Усі ми знаємо Volkswagen Golf як одну з найпопулярніших моделей авто в світі. Ну, якщо навіть не в світі, то в Європі точно. Ну і звичайно, так багато їх продано саме через так звану німецьку якість, простоту, надійність і так далі. Ну і другий фактор такої великої кількості проданих екземплярів — це те, що випущено вже 8 поколінь. Але чи збереглась та славнозвісна німецька якість до восьмого покоління і яке покоління вважається еталоном гольфів, зараз коротенько розкажу по фактах.
Dancing in the stardust, we'll
Перший гольф — це як проба пера художником. Спробували, получилось непогано, вирішили продовжувати, вдосконалюватись і так далі. Другий гольф — справжня легенда, справжній танк. Мінімум електроніки, ломатись просто нічому. Так, він був не сильно комфортним, але це була просто надійна і стильна табуретка на колесах. В третьому гольфі з'явився комфорт, затишок, кондиціонер та безпека. Він став м'якшим, тихішим, але була одна біда: він гнив швидше, ніж ти встигав його помити. Якість після легендарного другого гольфа вже дала першу тріщину. І ось він, четвертий гольф, пік німецької інженерної думки. В ньому вже була повна оцинковка кузова, при правильному догляді більшість з них не гниє та не цвіте до цих пір. Салон зроблений з матеріалів, які зараз ставлять тільки в преміум класі. А дизель 1.9 TDI — це просто безсмертний двигун. В народі говорять, що четвірка — це останній надійний гольф. Далі прийшли недовговічні коробки DSG та одноразові двигуни, і в принципі якість пішла на спад. І ні одне з наступних поколінь гольфів не змогло своєю якістю дотягнутись до гольфа 4. Найякісніший серед гольфів — це гольф четвертого покоління, на другому місці гольф 2. Третє місце пишіть ви, цікаво почути вашу думку.
Dancing in the stardust, we'll